Пане Валерію, з вашого дозволу долучаю також і до нашої дискусії Романа Єделєва, юриста-міжнародника, доцента кафедри міжнародного права КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Романе, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо!
Вітаємо вас.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Романе, обговорюємо захист українських сховищ. От щойно в нашому ефірі був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». За його даними, на його думку, ось питання захисту ППО НАТО української території на заході України, зокрема ось цих сховищ, буде підніматися на саміті НАТО, який відбудеться в липні у Вашингтоні, ювілейний саміт, да, якого ми теж чекаємо. І саме на цей період відкладене дане рішення, от, зокрема, що робити, наприклад, Польщі, коли летить російська ракета, наближається до кордону, чи летить вздовж кордону, становить загрозу, будь-якої миті може перетнути цей кордон, чи залітає на кілька секунд на територію Польщі і НАТО. І, відповідно, немає алгоритму дій, що в такому випадку мають робити військові, зокрема, натівська, да, вся структура. І саме це будуть в Вашингтоні розглядати. От чи поділяєте ви такий погляд, чи маєте ви таку інформацію, чи так ви це оцінюєте, цей процес?
Ну, давайте відверто, на саміті НАТО будуть обговорювати всі актуальні питання. І якщо Польща, наприклад, підійме, чи та сама Румунія, так, не обов'язково Польща, ми ж знаємо, що і на територію Румунії залітали безпілотні літальні апарати, не лише ракети, то, звичайно, це питання буде обговорюватися, тому що це питання безпеки. Так, очевидно, що буде обговорюватися війна, яка триває в Європі, і от всі ці наслідки цієї війни, очевидно, що це предмет для обговорення. Але ж нам важливо не обговорення, нам важливі якісь рішення, які приймаються. І отут я не впевнений, що саміт НАТО найкращий шлях для прийняття цих рішень, тому що допоки самі держави, які мають спільний кордон з Україною, не вироблять власного підходу до того, що їм робити з тією ракетою, яка залітає на їхню територію, сподівання на НАТО – це просто, знаєте, таке перекладання відповідальності, що от ми не знаємо, ми сподіваємося, що ця ракета полетить далі, вона має ціль не на нашій території, вона, скоріш за все, не становить безпеку для наших громадян. А от десь там є Сполучені Штати Америки, які можуть потім нам сказати, що ми щось зробили неправильно, і ми боїмося подальшої ескалації. Ну, шановні колеги, під час війни воно ж так не працює, насправді. Так, якщо летить ракета, вам треба миттєво прийняти рішення, чи ви її збиваєте, чи ні. Бо якщо ви починаєте задумуватися і в тому числі вмикати ось собі політиків, то ця ракета не буде збита. Так, воно ж не працює, на жаль, так, що ви маєте час подумати. Тому допоки Польща, Румунія, можливо, Балтійські держави, так, вони не вийдуть з конкретними пропозиціями, все це обговорення може тривати дуже довго, і Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція можуть казати, що це призведе до подальшої ескалації, і допоки ми чітко не дізнаємося, куди летить ця ракета, що вона там летить десь на території Польщі, то ми її збивати не будемо. Ну, а як вони собі це уявляють? Так, що ми маємо запитати у ракети, куди ти летиш, для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми тебе збивати, чи маємо ми тебе збивати, чи ні. Бачите, ми 2 роки вже щось обговорюємо, обговорюємо. Все, що ми чекаємо від саміту НАТО, так, це запрошення України. От ми його чекали в Вільнюсі, очевидно, так, я відверто скажу, я рік тому мав таке сподівання, що в Вільнюсі нас не запросять, але виборчий рік в Сполучених Штатах Америки, саміт у Вашингтоні, демократам потрібна буде така яскрава перемога, що от ми все ще залишаємося потужними гравцями на світовій арені, і от на саміті у Вашингтоні ми це запрошення отримаємо, чи принаймні якісь такі, знаєте, гарантії, що от Україна стане членом НАТО.
Але його не буде.
Ну, а зараз ми знову чуємо, так, президент Байден говорив, що Україна стане членом НАТО після перемоги. Зараз от президент Зеленський на зустрічі зі Столтенбергом повторив цю ідею. От це трохи, знаєте, воно не те, що лякає, воно показує, що, на жаль, ескалації з Російською Федерацією бояться наші західні партнери, але тут багато питань виникає з цієї тези, так, що таке перемога, а що таке ескалація, а що взагалі НАТО тоді собою являє? Бо бачите, ми ж говоримо НАТО, НАТО як щось таке єдине, але Греція і Туреччина, так, наскільки вони можуть співіснувати в одному блоці. Тому в НАТО багато внутрішніх проблем, багато зовнішніх проблем. Звичайно, що Російська Федерація принаймні дала хоч якийсь сенс цьому НАТО, тому що з'явилася сила, проти якої треба оборонятися, принаймні на європейському континенті. Ну, і знову ж таки, оборонятися, так? Ну, НАТО, в принципі, оборонний союз. Але, ну, Розумієте, якщо ми почнемо вираховувати там кілометри, на які має залетіти ця ракета, ну, це нічого не спрацює.
Ну, зрозуміло. Угу.
Нам от правильно ви говорите, так, НАТО, там, закрите небо, НАТО, прийміть якесь рішення, щоб не чекати, поки ракета залетить на вашу територію. От тоді воно буде спрацьовувати. А так, що ну, там, за 15 кілометрів від кордону ви можете збивати, а за 16 кілометрів ви не можете збивати. Ну, там потім буде це от з лінійкою міряти, так, там було 15 чи 16 кілометрів.
Ну так.
Ну, на жаль, це не буде ефективним.
Да. А, панове, ну тут коротко не можу не запитати, навіщо приїжджав тоді Столтенберг? І так його зустрічали. Вчора облетіли всі соцмережі ці фото, що кожен депутат намагався зробити селфі зі Столтенбергом. Ну, ми теж піднімали питання, наскільки це відповідає посаді, в принципі, яку займає Столтенберг. Але менше з тим, от навіщо він приїхав, яка була мета, бо зустрічали дуже-дуже його так потужно, я би сказав. Пане Валерію, потім пане Романе. Дуже коротко.
Ні, ну я все ж таки думаю, що треба узгоджувати позиції України і позиції НАТО, так, і очевидно, що треба виходити на якусь спільну платформу, так, і очевидно, щоб наші позиції не розходжувалися, тому що щоб не були заяви дисонансними, да? І в цьому контексті треба про це говорити, треба розмовляти, треба виходити на якусь спільну платформу. І це абсолютно така конструктивна, правильна позиція. Ну, крім того, що Столтенберг же ж озвучив про те, що буде надаватися військова допомога. Він озвучив цифри, він озвучив якісь там певні види озброєння. Тому такий візит абсолютно недаремний. Але би я, знаєте, просто коротко хотів би сказати, щоб у нас не складалося враження, що цей саміт НАТО збирається саме заради України. Ну це ж далеко ж не так. Да? Це Вашингтонський ювілейний саміт.
А заради чого?
І головне, що нас туди запросили, да? А не ми є там ініціатором скликання цього саміту НАТО. І очевидно, що да, безумовно,
Пане Валерію, ви так кажете, наче оця війна, яка зараз іде в Європі, це якесь другорядне питання. Мені здається, для НАТО це теж першочергове питання взагалі.
та першочергове питання, але в них є свої питання, які вони будуть обговорювати. І те, що там буде місце України, це безумовно важливо і так. Але ну повірте, що це, що, власне кажучи, ми ж не є членами НАТО. Оце також треба розуміти. І з формальної точки зору у нас немає ніяких договорів з НАТО, що вони нам мають надавати якусь військову допомогу чи закривати наше небо. Немає. Це їхня добра воля з точки зору розуміння, що дійсно це така унікальна війна, найбільша війна після Другої світової на території європейського континенту. Тому тут треба працювати, знаєте, крок один до одного назустріч, розуміючи складність цього питання. Тому що Вільнюський саміт такий був, а наші очікування були завищені. Ми достатньо емоційно вимагали, от що нас беріть у НАТО. Але ж, ну, знову ж таки, а були підстави ставити так питання. І я думаю, що зараз нам треба йти дуже-дуже обережно і йти в одному руслі з розумінням стратегії розвитку НАТО в подальшому.
Угу.
Ну, це залежить, що нам обіцяли перед тим самітом у Вільнюсі, да, і про що розмови були, тому що державна влада, напевно, не просто так таку політику вибирала і готувала нас до цього, хоча, ну, це моє припущення.
Так,
А пане Романе, будь ласка, вам слово.
пане Романе.
Так, ну перш за все, я хотів би погодитися з паном Валерієм, тому що, розумієте, для НАТО зараз куди складніше питання, як жити, якщо прийде Трамп до влади в Сполучених Штатах Америки, розумієте, і ось ці пропрацьовувати ось ці варіанти вже потрібно зараз, коли при владі президент Байден, так, тому що, можливо, прийде, можливо, ні, ми не знаємо, але ж небезпека є, і там в інших державах також можуть приходити до влади особи, які не є сторонниками НАТО, і знову ж таки буде обговорюватися питання, скільки відсотків ВВП треба виділяти на оборону, як запускати військову промисловість, розумієте, це ж теж це питання пов'язане з Україною, але ну не стільки наскільки, так, тому що навряд чи збройний конфлікт в Україні – це останній збройний конфлікт, який безпосередньо стосуватиметься безпеки НАТО.
Ось воно що. Тобто саміт буде про Трампа, да.
І ось зміна цієї парадигми також буде обговорюватися. Тому у НАТО, як і у організації, насправді багато питань. Ну а навіщо приїздив Столтенберг і тут от наскільки його посада співвідноситься там з посадою президента України, там народними депутатами України? Ви знаєте, ми ж маємо дивитися на людину. Все ж таки пан Столтенберг залишає свою посаду. Пан Столтенберг пройшов доволі непросту еволюцію від людини, яка казала, що Україна і НАТО – це речі навряд чи сумісні в найближчому майбутньому, до такого проукраїнського політика, який принаймні чітко говорить, що Україна стане членом НАТО. Ми маємо дякувати і показувати, що от якщо людина змінює свою позицію і починає, ну, грубо кажучи, відстоювати інтереси України, що ми цій людині дуже вдячні, що ми її поважаємо, і що коли вона приїздить, ну, звичайно, що в нас не може бути інших емоцій, ніж ті емоції, які ви зараз бачите так в Верховній Раді, коли і прапори НАТО, і прапори України, і взагалі така піднесена атмосфера.
Угу.
Тому пану Столтенбергу треба подякувати.
Так.
Так, треба показати його наступнику, так, скоріш за все, буде Марк Рютте, але теж це питання на даний момент не те, щоб однозначне, щоб показати, що Україна ставиться до цієї посади як до чогось важливого.
А хто? Рютте.
Так, генеральний секретар НАТО своїми діями може справді сприяти тому, щоб Україна якнайшвидше набула членство. Точніше, навіть, знаєте, можливо, не стільки може сприяти, скільки може створювати проблеми. І от нам потрібно, щоб генеральний секретар НАТО, хто б далі не був на цій посаді, він був зацікавлений і розумів важливість України в НАТО. Тому, ну, знаєте, мені здається, це більше такий особистісний візит. Ну, звичайно, що і зброя, так, і запевнення, і обговорення нашого членства, і так далі, і так далі. Але інколи нам потрібно подивитися от просто на особистість, на бажання цієї особистості залишитися от на правильній стороні історії. І чудово, що такі візити відбуваються, бо ну, посада посадою, а от особисте ставлення, так, особисте розуміння. Ви ж бачите, Джонсон теж ж, начебто, саме в особистих розмовах, так, і з президентом Зеленським, і з представниками України, він зрозумів, що він може опинитися не на тій стороні історії, і що на його руках може бути кров
Да.
великої кількості українців.
Мова йде про Майка Джонсона, да, спікера Палати представників.
І от це працює в сучасному світі.
Да. Пане Романе, а коли оберуть нового генсека? Це на саміті в Вашингтоні теж буде, от в липні?
Так, це має бути от влітку вже вирішено. Там же ж не те, що обирають, ви ж розумієте, це все відбувається консенсусом, тобто всі ці перемовини, вони вже йшли, начебто Рютте так погоджений, справді, як, ну, і це добре для України.
Угу. Ну, ясно.
Єдине питання, що він же ж досі прем'єр-міністр Нідерландів, так, хоча вже заявив, що йде з цієї посади, і були вибори, але там коаліція не може обрати, ну, по-перше, там коаліцію не зовсім можуть створити, а по-друге, не можуть обрати нового прем'єр-міністра. І от як воно спрацює в цьому випадку, не до кінця зрозуміло.
Угу.
Але має бути Рютте, має бути оголошено про це саме на саміті в Вашингтоні.
Угу. Зрозуміло. Що ж, пане Романе, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права КНУ імені Тараса Шевченка, був із нами на прямому зв'язку.